Зараз підемо до папи. Будемо його підганяти. Сіно треба, да. Ми в таких речах не в сарайних зовсім. Зовсім не в сарайних. Ну, у нас таке буває. Наше сіно набираємо. Не в тюках, а наше смачніше.
Ира тоже довольна макухой. Говорит, коровка доится, говорит, хорошо.
<laughs> Помаши ручкою.
В чистых вещах, да?
Да, я ж говорю, ми не в сарайних речах. У нас таке буває. Да, Бодя? Особливо в мене. Це нормальне явище.